І так, сьогодні у нас на огляді, точніше вже і на продажі, такий Volkswagen Transporter T5 рестайлінгової версії. Ось так він виглядає спереді. Коротка база з двигуном 2.0. Автомобіль 2014 року. Тільки пригнаний з Німеччини, в дуже хорошому стані. В дуже хорошому, тому що автомобіля жодного підкрасу немає, жодного прищика, ржавчинки, царапинок, нічого немає такого. І автомобіля, як на комерційний транспорт, дуже хороший пробіг. 231 тисяча пробігу з підтвердженими всіма сервісами. Всі документи, підтверджуючи пробіг, є. Також автомобіль можна провірити по ВІН-коду, хто має таке бажання. Звичайно, що автомобіль затонувався по кругу в Україні. Ми покрасили бампера в колір, тому що бампера були чорні. Але кузовщина вся просто супер. От пропоную навіть глянути капот. На капоті немає жодного сколу. Фари, все ціленьке. У автомобіля нова зимова гума 2022 рік, всі чотири колеса. Ось так він виглядає понизу. Просто чудовенький транспортер. Кому для роботи, для бізнесу або навіть для сім'ї. Є люди, які полюбляють кататися на таких автомобілях. Тому що я сам є любителем більше бусів, чим легкового авто. Ось. Стан керма. Звичайно, затертості невеличкі є. Тут вверху, але в загальному стан керма чудовий. 231 пробігу. Ось такий автомобіль. У нас додатково йде пічка. В багажнику зараз я продемонструю, яка дує як холодним, так і гарячим. Це дуже добре, я вже її протестував, так би сказати, просто прекрасна річ. І на зиму, думаю, буде гарно, зараз літом тепло, то холодним дуже гарно діє. Ось стан сидіння. Ось такий стан сидіння. Покажу багажний відсік. Хто, звичайно, захоче, можна буде перешити. Автомобіль по документах 9 місць, але по факту ми маємо зараз тільки 5. Ось тут, до речі, знаходиться оця пічка Webasto, яка дує теплим і холодним, вона дує, ну, просто шикарно. У нас є фаркоп. Оригінальний, звичайно, з розеткою. Запаска також знизу є.
Ось таких три сидіння. Такий у нас салончик. Такий у нас хороший автомобіль. О, ще один дуже важливий факт, який лобове вікно 14 рік, оригінальне рідне його. Тому, хто хоче придбати такий транспортер, пишіть, звертайтеся. На моєму YouTube каналі там є перехід посилання в Інстаграм, можна зі мною зв'язатися. Можна зв'язатися зі мною в Телеграмі, там також є посилання, буде в описі. Так що звертайтеся. Ось такий шикарний транспортер.